Черг за паспортами поменшає. Принаймні цьому, каже начальник управління Державної міграційної служби в області Сергій Саїв, сприятиме відкриття чергової філії державного підприємства «Документ». А проблема і справді велика. Щодня по двох вузлах служби проходить більше двохсот людей. Від початку року на виготовлення закордонних паспортів подали документи більше п'ятдесяти тисяч людей. Тож Прикарпаття, каже Сергій Саїв, по Україні у п'ятірці лідерів.
Ми не можемо прийняти, ми відправляємо їх в ближні райони, де є от Богородчани, Тисмениця, які їдуть люди просто тут, знають, що не приймуть, вони їдуть, ми кажемо, що їдьте в ті підрозділи, де вони можуть прийняти їх. І створення цього робочого місця це принесе, ми плануємо ще відкрити один центр, це в Косові найближчим часом, ми вже опрацьовуємо, щоб поставити, щоб люди могли не доїжджати за сто кілометрів з Верховини до Коломиї, щоб ці питання зняти.
Звісно, аби повністю зняти проблему черг, таких відділень потрібно ще декілька. Однак відкриття паспортного сервісу, переконані представники влади, черговий крок до євростандартів.
Ще один крок до наближення тих послуг, які надаються на теренах краю, України, з врахуванням тих стандартів, які є у Європейському Союзі.
Зважаючи на те, що євростандарти не дешеві, ціни у філії «Документ» на порядок вищі, аніж у Державній міграційній службі.
У нас немножечко дороже. Это а, говорится о том, что человек, попавший к нам, он не ходит, э, нигде не делает никакие ксерокопии и не берет никакие довідки. Мы все делаем на месте.
До речі, у нововідкритому паспортному сервісі не лише виготовлятимуть закордонні паспорти, але й надаватимуть усі інші традиційні для цієї служби послуги.